Обов'язково маємо зараз згадати ту подію, яка цього тижня була дуже актуальною. День вишиванки святкували, який був започаткований, да, у 2006 році, здається,
От я не пам'ятаю.
студентки Чернівецького університету. Якщо не помиляюся, чи 2006, чи 2007 рік. Саме відтоді от почало таке масове святкування вишиванки, як наш, от знаєш, от військові звертали увагу, що військові після повернення із фронту, вони якийсь певний час ходять в формі. Чому? Тому що це як захист. Вони в цьому були, вони з цією формою настільки з'єдналися, вона врятувала їм життя. І вишиванка теж її називають як наша така духовний такий захист. От це дуже важливим є.
Броня, так.
І тому саме про День вишиванки і про пісню, яка була презентована саме до цього свята, ми зараз і будемо говорити.
Так, тож ми анонсували на початку, так, що буде з нами на зв'язку заслужений артист України Сергій Безсонов з, власне, композицією, яку ви присвятили до Дня вишиванки. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю студію, вітаю наші глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, як у вас ось ці декілька днів пройшли після прем'єри, після презентації? Які враження у слухачів, у тих, хто побачив і почув? Давайте почнемо саме з емоцій, а потім перейдемо безпосередньо до того твору, про який говоримо.
Ну, як завжди, переглядів дуже багато. Я сподіваюся, що у моїх слухачів, які чули мою пісню, то в них враження дуже приємні. Ну, мені так хочеться наразі, щоб в них були дуже приємні враження. Ну, як у мене, я дуже задоволений цією піснею, бо для мене вона як оберіг, так як і вишиванка для кожної людини, вона як оберіг. Ну і це внегласний код нашої нації, вишиванка.
Це точно. А розкажіть, будь ласка, власне, як вона створювалась, скільки вона створювалась, хто автор слів, музики, як оцей твір, хто йому дав життя?
Ну, ця пісня створювалась дуже довго, і мені подзвонили, кажуть: Сереж, є от така от гарна пісня, не хочеш її поспівати? Я кажу, я хочу її послухати спершу, бо не кожну пісню можна заспівати, бо не кожна пісня до душі. Тому я послухав пісню, і я в собі я почув, що Сережа, виконуй цю пісню, вона твоя. Я дякую Володимиру Будейчуку, я дякую Каті Костюк, яка автор слів цієї пісні. Я дуже вдячний своєму аранжувальнику, який зробив сучасне аранжування на цю пісню. І коли я її виконував, я розумів, що ця пісня про кохання, про, розумієте, для кожного регіону нашої країни є свої візерунки вишиті.
Так.
Тому а ця пісня поєднує в собі і візерунки, і серця людей, які закохані. Тому вона і про кохання, і про вишиванку, і про вишиття, і про життя, ну про все. Тому вона мені дуже сподобалась, і я сказав, я буду співати цю пісню, і на радість людям я хочу і презентувати кліп. І тому ми зняли за кілька днів ми зняли цей кліп, і хочу презентувати його нашим глядачам.
Ну, ми якраз, мабуть, до цього поступово, да, і підходили. У нас має бути він готується саме до того, щоб ми його видали в ефір. Пане Сергію, ми його обов'язково переглянемо, але скажіть, будь ласка, ви кажете, що буквально за 2-3 дні, з декілька днів було знято і кліп. А от вся ця робота над тим, щоб випустити повністю готовий варіант і музики, і пісень, і відеоробота, скільки вона зайняла часу, чи готувалася спеціально прем'єра до Дня вишиванки? Чи все-таки це було, знаєте, таке більш не конкретно по часу окреслена річ, от поки ви там вагалися, думали, і прийшло це розуміння, що треба брати і треба співати?
Кажучи відверто, я не готувався до Дня вишиванки, тому що в мене дуже багато часу займає моя волонтерська діяльність. Я тільки приїхав зі Сходу від наших хлопців, яким вперше я презентував цю пісню їм. Вони її почули, і вона їм дуже сподобалась. Вони стоячи аплодували мені, мені дуже було приємно. І після концерту для хлопців вони підійшли, кажуть: Сереж, ну не тільки повинні ми її чути, викладай, поширюй. Ну, я так і зробив, тільки приїхав, за тиждень буквально ми зробили і музику, і запис цієї пісні, і також знімали паралельно і відео.
Так, ну ми тепер нарешті маємо змогу його подивитися.
Тому так.
До речі, давайте разом його переглянемо. Після цього ще декілька слів стосовно того, як відбувалася робота, і стосовно, звичайно, що планів на майбутнє. Отже, Сергій Безсонов із своєю новою роботою зараз в нашому ефірі.
Світиться щастям душа, що більше не голосить, у жовтий голубе фарбуються покоси, свободу ми п'ємо сьогодні по краплині, закохана в життя, співає Україна. Серця у вишиванках зранку до ранку, піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках зранку до ранку, плачуть і радіють, що жива надія. Серця у вишиванках зранку до ранку, піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках зранку до ранку, плачуть і радіють, що жива надія. Що жива надія. Що жива надія, сповнена сили земля, квітуча і нетлінна, крізь камінь пророста, заплакана калина, свободу ми п'ємо сьогодні по краплині, закохана в життя, співає Україна. Серця у вишиванках зранку до ранку, піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках зранку до ранку, плачуть і радіють, що жива надія. Серця у вишиванках зранку до ранку, піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках зранку до ранку, плачуть і радіють, що жива надія. Що жива надія.
Серця у вишиванках зранку до ранку, піснями величають, Україну вітають, серця у вишиванках зранку до ранку, плачуть і радіють, що жива надія, плачуть і радіють, що жива надія, плачуть і радіють, що жива надія.
Пане Сергію, ми тепер офіційно вас вітаємо не тільки з прем'єрою до Дня вишиванки, яка відбулася на Ютубі, а ще й офіційно вітаємо тепер вас із прем'єрою на телеканалі D1 в нашому годиннику. Круто,
Ми
Щиро дякую. Я теж
браво, це круто.
танцювали.
вас вітаю з Днем вишиванки. Вітаємо всю нашу країну з Днем вишиванки.
Декілька слів наостанок стосовно от подальших планів. Наскільки у вас є це несподіваним, коли раз і виникає класна робота, яку ви розумієте, що треба робити, і ви її робите. Є якісь плани? От щось запланували вже на найближче майбутнє?
Ну, самі найближчі плани в мене – це моя діяльність і допомагати хлопцям приближати нашу перемогу. Це перші мої плани. Ну, а паралельно ми що робимо ще пісні, поширюємо нашу українську культуру, нашу естраду. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми ще зробимо декілька пісень. Ну, а між ними ми поїдемо ще до хлопців, відвеземо допомогу неодноразово. Тому тільки наближаємо.
Ну, це дуже класні, неймовірні плани.
Ми з нетерпінням будемо чекати нових робіт. І, звичайно, що з нетерпінням вже по вашій розмові ми зрозуміли, що хлопці також з цими бадьорими піснями, з цими життєстверджуючими роботами чекають вас саме у них у гостях. Пане Сергію, дякуємо вам за цікаву розмову, творчого натхнення і обов'язково до нових зустрічей в ефірі телеканалу D1 і не тільки.
З новими піснями, з новими композиціями чекатимемо.
Будемо слідкувати за вашою творчістю.
Дякуємо вам.
Дякую вам, студія, дякуємо нашим глядачам.
Друзі, Сергій...
Дякую.
До зустрічі. Сергій Безсонов, заслужений артист України та співак, був в нашому ефірі.